Супровід. Топік у мене <laughs> сопровождає постійно. Це наш барончик, Брауншвіц. Вже він працює, парує корів. І наших парує коров, і люди водять. В общем, бичок вже відробляє, відпрацьовує. Да, барончик? Барон. <laughs> Розтовкли трохи, дощі йдуть, сиро. Все, зараз їм насиплять комбікорму. Ідуть їсти. Концентрати. Барон, зараз і тобі насиплять. І сіна підкинуть, і насиплять, і напоять. Максимка тюки зараз буде заносить в коровник. Коровам сіна підкинем.
Сіно в нас лугове, ще он зелененьке. В общем, хороше. Корови їдять з задоволенням. Це ми вже в сараї, в коровнику. Погано, що світло вимикають, світла нема. Але вікна такі от, вроді ще й не так дуже темно. Це завдяки отим вікнах. Вікна я робив з полікарбоната, тому коровник такий доволі, в те время, коли вимикають світло, він ще й доволі освітлюється завдяки, ну, добре освітлений завдяки от таким вікнам. До речі, ось наша Мілка. Мілочка. Я вам в прошлому відео показував, що в неї вим'я наливалося. Вона мусила отелитись, ми отелу чекали. Так от, вона вже у нас отелилася. Да, Манюня? Мілочка моя. Отелилася вона. І зараз покажу вам телятка. Ось воно у нас. На соски, соски кормимо. Ось таке телятка. Значить, а цих трьох ми сюди отгородили трошки. Тісніше їм, звісно ж, стало, але в тісноті та не в обіді. Всі довольні, всі жують. І новонароджений тут у нас. Манюсічка, новонароджений. Сніжинка. Біленька вся. Біленька, біленька. <laughs> Манюнечка. Іди сюди, йди, я тебе поглажу. Манюня моя. Вже воно висохло. Гарне стало. Так що так і живемо. Ти що так сопеш? А? А ну. Красуля, ти що так сопеш? А ну йди сюди. Йди сюди. А. Все добре. Носик теплий. От такі у нас телята.
Так що маємо новонароджену. Мама збирає тепер молозиво. Буде скоро на продаж і молозиво. Грузовичок наш поки що так і стоїть. Поломаний. Там трохи розібрали. Радіатор зняли з нього. Ну, вже аж трава росте в кузові. <laughs> В кузові трава росте. Ё-моё. Да. В общем, надо буде ним зайнятися. Вже й колеса заростають. <laughs> Да. Потребує ремонту наш грузовичок. Роботяга. Ми ним і сіно возили. Ну і будемо возити. Ось справимо, то буде їздити, возити він. Вмістимий. Мені подобається, що в нього 100 тюків залазить. Вмістимость хороша. 100 тюків він бере на себе і везе. Будку хтось робив добротну, велику. Топік. Уйди з клійонки. Чув чи ні? Іди сюди, не шелести. В общем, китайчик наш Юджин, коли відремонтується, то стане до роботи знову. З пасовищ ми прибрали пастухи, всі позмотували. Може, де там далі ще треба забрати, сходити. А так уже все прибрано. Я думаю, до весни вже. До весни.
Мабуть, мені пора вже воду злить з трактора, бо вже так холодає. Десь вночі мороз прихватить, то, мабуть, зілью воду з трактора, щоб уже, якщо навіть і понадобиться, то в будь-який момент можу залити. А поки що, мабуть, буду зливати, щоб не було біди. Косу чи накрить, чи хай стоїть. Мабуть, якоюсь клейонкою накрию. Тут у нас була люцерка. Все прибрано, викошено. Чекаємо урожай в следующем году. В наступному році. А це наша мама настоянки виділила партію молока. Чисто для сир топить буде. Спочатку отак тримає, потім в тепло. Ну, а я своїм займаюсь. Правда, поки що світла немає. Сидим без світла. Генератори вмикаємо тільки під час доїння корів. Ну або за потреби. Так і живемо. Сусідські кури до мене в гості завітали. <laughs> Хай ходять, пасуться.
Горобців повно в кучі ось. Надо буде гілки ці теж попилять, прибрати. Рижик у мене тут мишей ловить. <laughs> Сидить, дежурить.